Це фото було зроблено в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і більш відоме як пограбування на площі Нормальмсторґ, що в Stockholm. З цього ракурсу зафіксовані поліцейські та фотокореспонденти, а по іншу сторону вулиці – грабіжники банку Kreditbanken. Невдала спроба пограбування банку перетворюється на шестиденне протистояння, яке започаткувало термін «стокгольмський синдром». Це явище, коли заручники розвивають психологічний зв'язок із тим, хто їх захопив. У цій відомій справі заручники згодом не свідчили проти нападників, а в подальшому навіть збирали для них гроші. Через неефективні дії поліції під час інциденту жертви почали сприймати грабіжників як більш раціональних та надійних і втратили довіру до поліції щодо власної безпеки. Після звільнення заручників один із нападників отримав десять років ув'язнення, а інший був виправданий. Від того часу в психології та масовій культурі з'явився вираз «стокгольмський синдром».